У мене немає ніякого критерію, щоб вибрати, поки Богдан їсть. <clears throat> Смачного. У тріщинах кори тече смола додолу, на стовбурі зализуючи рани. У тріщинах землі тече ріка до моря, заповнюючи всі рови та ями. У залишках часу життя спішить до смерти, забувши по дорозі сни та мрії. Либонь, за згодою фатальної оферти сідає смерть на обважнілі вії. Для спогадів не залишає місця, стирає тінь і те, що після тіні, необоротно забирає лиця, зриває з душ, як постери настінні. Вмерзають ночі у густі тумани, ховають, що минуло, у конверти. Блукають постаті, мов стомлені прочани, шукаючи загублене безсмертя. Пісками розсипаються на кахель годинники, що протягом розбиті. Взялася пилом партія у шахи, перервата, перервана на прийнятім гамбіті. Вітри гойдають висхлі очерети, стирчать в воротях пожовтілі й трухлі, дощами покалічені газети, а біля них століття сохнуть кухлі. Побиті міллю бабцині радюшки, що уночі під свічку вишивала. У відсирілій кучугурі стружки лежить прадідом коване кресало. Ступаючи щоразу по цій стежці, мої коліна кропива лоскоче, і рік у рік у плюшевій мережці зустрічає мене м'ята крайобоче. Усе налите споменів, повідок, віками в стрісі мостяться лелеки, лиш час без тріщин, він єдиний свідок тому, що буде, що вже далеко.